Піднесиш до березної подоби Твоєї.
Сьогодні для нашого підрозділу велика втрата. Ми втратили свого побратима, свого колегу по службі. Це така була людина світла, щира, добра. Він приносив тільки радість. Він завжди міг підтримати, завжди міг своєю посмішкою, знаєте, поділитися нам, подарувати свої щасливі якісь радісні емоції. І, знаєте, в нього було, напевно, таке гасло по життю: а, справимося, а, зробимо. І, знаєте, згадуєш про нього тільки найкраще. Він дійсно загинув як герой, як герой, який боровся до останнього, зі зброєю в руках він не залишив ні позицію, ні, ні своїх колег, ні своїх побратимів.
Мене слухає і вірить у того, хто послав мене.
Я особисто знала Ілюшу ще маленьким, пам'ятаю. Його мама працювала вихователем в нашій школі. Дуже світла людина, яка любила тварин. Разом з його мамою вони любили тваринок і кормлять до сих пор у дворі, і варять каші їм, і купують все, і лікують, і стерилізують, все роблять. Сьогодні були дуже важкі похорони. Серце матері просто розривалося. Він був її серденьком, як вона казала. Вона просила пробачення у своєї дитини. Це дуже важко. Я нікому не бажаю такого, навіть ворогу такого не побажаю, щоб мати хоронила свою дитину. Про Ілюшу, я думаю, багато хто знає тільки хороше, бо приїхали дуже велика кількість людей. Слава нашому герою Іллі, ми їм пишаємось його службою, його душею доброю. Він дуже хороший хлопець, на жаль, був. Але в наших серцях він залишається живим героєм, просто не в цьому світі.
Сказати щось про погане про цю людину я не можу, тому що він завжди був на позитиві, завжди вмів знаходити вихід з, з любої ситуації. І був, зі сторони так дивишся на нього, думаєш, що він такий неприступний, такий брутальний. Ні, він завжди був всередині доброї людини з великим серцем, з добрим серцем. Таких людей, на жаль, дуже мало. Я знаю його дуже добре і, знаєте, навіть знав би, що він би зараз сказав, та, все буде добре, чого ви так переймаєтесь. Він завжди був таким на позитиві, відважний. Я з ним дружив і буквально за два дні до, до цієї трагічної ситуації ми розмовляли по телефону. Він мені казав, що в п'ятницю він міняється, там зустрінемось, в більярд пограємо, але не судилося.